Ще до початку акції вже шокувалась черга людей, щоб перевірити свій стан здоров'я, адже метою акції є профілактика неінфекційних захворювань та санітарно-просвітницька робота. Ми проводимо ці акції по мірі того, як ми знаходимо розходники. К жаль, це достатньо річ. Наша співробітниця вчора була в аптеці. Зараз порядка 700 гривень. Всегда мы проводим это с Николаевским центром здоровья. Вот, мы плотно сотрудничаем. И все акции совместно проводим. То есть это не первая акция, это уже порядка 10 акций мы с ними провели в этом направлении. Наша компания она всегда участвует во всех таких вот начинаниях. Вот, мы предоставляем всегда все расходные материалы, которые необходимы для проведения акции. Это касается расходных материалов и на глюкометрии, перчатки, ланцеты. ну все, что необходимо для проведения акции. Кожен бажаючий виміряв свій тиск, здав аналіз на рівень цукру у крові та отримав поради від медпрацівників. Як зазначають медики, причинами розвитку діабету можуть стати малорухомий спосіб життя, надлишкова вага, недотримання правил здорового харчування. «Предупридіть будь-яке заболівання намного проще, ніж його лічі. Тому центр здоров'я пропонує всім приєднатися до його відінню того, що боротися нужно за здоров'я, не з болезнями. Болезні краще не допускати. Акція триватиме ще й 27 лютого з 12 до 13 години дня. Ксенія Стожук, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини.